Любий тато, я вирішив покинути Гарвард і подорожувати на захід. Сподіваюсь, знайти сильніший сенс і більше значення у своєму житті. Що я можу зробити для вас? Я хотів би піти на полювання. Куди ми йдемо, чоловіче? Отже, ви людина, що боїться Бога. Це він мій страх Божий. Ти не знаєш, ти побачиш. Міллер, не має сенсу стріляти більше, ніж ми можемо здерти. Ти зішкуриш їх, Фреде, або я тебе застрелю. Що ми все ще тут робимо? Я тут, щоб полювати на бізонію. І продати їх. Коли ми закінчимо, у нас точно буде що показати. Краще починай тікати, бо буде гаряче.